Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали на дачу, я взяла з собою пачечки з насінням, яке я садила. І зараз ми зрівняємо, що ми садили і що в нас виросло, чи співпало наше очікування та реальність. Будуть сюрпризи. Отже, це в нас тиква, кабак. До вашої уваги кущ компактний. <laughs> Як вам ця компактність? І ось там ще пагони розкинулись. На цю цілу купу тут дві насінинки було, це два куща. Ну, вони дуже здорові. Дві тикви в мене тут є. Поки що не знаю, які вони по смаку та які вони наберуть свій об'єм. Зараз знайду другу. А, ось вона. Красуня. Фу, там павук, не буду руками чіпати. <laughs> Поки що лежить, росте. Зараз пообрізаю ці зайві пагони, щоб не тягнули сили, бо квітла дуже рясно, але нав'язалося лише дві штучки. Зараз пообрізаю пагони, нехай набираються сили ці плоди. Батат вже тут все затягнув і навіть почав цвісти. Ну, батат хворобами начебто не хворіє, але слимаки його піджовують листочки. Ну, я не думаю, що це наносить якусь шкоду самій рослині. Не страшно. Ось ці чотири кущики — це французький гроновий. Виглядає на упаковці він ось так. Кущі формуються з підв'язуванням, але без пасинкування. Ну, є і отакий манюній кущик на один стовбур, цей трошки повище, цей такий собі. А ось це вже точно не французький гроновий, бо подивіться на плоди тут і на плоди ось тут. Хоча вони з однієї пачки. Не знаю, хто ти такий. Я його не формувала, думала, що це французький гроновий, але він росте так дуже класно. Може, його треба було пасинкувати, щоб не було так багато зав'язі, щоб вона була кращої якості, скажімо так. Може, йому дуже багато кисті і він не може їх виростити. Ну, ось такий французький гроновий з сюрпризом. Це кущик Дебарао жовтий. На упаковці виглядає ось так. На кущику ось такі плоди. Гарненькі, невеличкі, класні на консервацію. Треба було садити більше такого. У мене лише два кущики. Ну, по кількості зав'язі, ну, такий не дуже, щоб і багато. Зверху ще дуже багато мілкої зав'язі, це інша гілка.
Не думаю, що вони вже встигнуть зав'язатись іще. Ну, але помідорчик непоганий, але треба більше садити. Ну, а ця краса – це моя радість, Чорний принц. Він почався найпершим, повністю відповідає своєму сорту. Зав'язався дуже гарно на кожному кущику. Це ми вже їмо активно кілька тижнів. Зав'язі ще багато. Класний помідорчик, мені дуже подобається, салатний, просто чудовий. І те, що він рано стигне, теж я от цим помідором задоволена на всі 100. Мед. Мед виглядає в нас отак, але має виглядати ось так. Схоже? Мені щось не дуже. <laughs> Він зовсім не рожевий, зовсім не такої форми, зовсім невеликі. Тут мають бути зрілі плоди, мають середню вагу 400-600 грамів. <laughs> І ну це просто не він. <laughs> Я не знаю. І всі кущі з цієї упаковки має бути ось такий рожевий з зеленим зверху. Дуже люблю такі помідори, але ні. <laughs> Ну, веселку я вже показувала в минулих відео. Вона має бути жовта з помаранчевими чи з зеленими, з помаранчевими прожилками. Але це теж не вона. Навіть якщо зараз здається, що він трошки такий, але він не такий. Просто він зріє і стає просто червоним. Додам фотку, бо забула взяти з собою пачку. Оце теж мала бути веселка, але він просто круглий та червоний. Далі сорт Червона капія. Ось це два кущики таких на фото. Ось такий, високорослий, доріс до верху і сам зупинився. Плоди такі, як було в описі. Класні такі великі сливки, довгі, дуже м'ясисті. Класний. Задоволена цим сортом дуже. Коли він ріс, єдине, що трошки мені не подобалось, в нього були дуже тендітні, тоненькі гілочки та такі трошки підкручені листочки. І здавалось, наче він чи хворіє, чи йому чогось не вистачає, але ні, все добре. Так росте та зараз вже починає зріти. Тут ми вже трошки зривали. Дуже великі, ви бачите, з моєю рукою такі сливки прям класні. Тут взагалі це одна така грона, трошки поменше розміром, але може ще наберуть об'єм. Класний помідор, я їм дуже задоволена.
Це огірочки наші. Я думала, що я сама розумна цього літа посаджу огірочки під заборчик, щоб їм не було спекотно, бо зазвичай огірочки паляться дуже швидко на сонці. І я вирішила посадити їх у тіньочку. Але я не навангувала, що буде дуже багато дощів цього літа. І мої огірочки страждають тут під забором через те, що дуже вологість велика, їх заливає дощами, і земля не встигає нормально прогріватися. І тому ми бачимо ось таку ситуацію. Вони страждають, їм погано, хворіють. Але все ж таки огірочки в'яжуть. Я садила два сорта, пачку взяла лише одну. Отакий огірочок садила. Ні, це другий, це Амур, другий сорт, який я садила. А ось це Споніно. Він більш такий гладкий. Огірочки класні. Якби було більш не в цьому місці, аби я їх посадила, вони були б класні. Зараз позбираємо. Це те, що виросло за тиждень. Такі величенькі огірочки. На консервацію я купую огірочки, а наші ми їмо. Тепер ми прийшли на нашу капусту. Частину капусти ми вже прибрали, але покажу те, що залишилося. Ось такі дві капусти кале садила. Насіння взійшло нормально. По кущам було незрозуміло з насіння, які вони висотою будуть. Вони великі, класні. З капустою кале є такий прикол, її дуже прям любить білокрилка. Просто хана як любить.
Ну тут небагато.
Ну, якщо я так потрушу, я думаю, Що ви побачите так, що тут просто це катастрофа.
то можна побачити.
Борюсь з нею постійно. На стареньких листочках, ті, які оброблені, не так багато, але швидко ростуть нові необроблені, і на них, звісно, білокрилки просто, просто хана. Але ми робили смачні чіпси з капусти кале. Я наморозила листочки, щоб робити капусту кале взимку. І чим класна ще капуста? Тим, що вона буде навіть зимою рости і давати новенькі листочки. Якщо буде можливість приїжджати на дачу і зривати свіженькі листочки, взимку вона навіть ще смачніша. Капуста дуже красива, класна. Вона дуже декоративна, її навіть можна саджати окремими кущиками десь у квітнику, і буде, ну, дуже красиво.
Тепер капустка кольрабі. Маленьку капустку кольрабі ми вже зібрали. Залишилася гігантська. Ну, гігантська, я думаю, що вона таки буде гігантська, бо вже зараз в зрівнянні з рукою вона прям велика-велика.
Ось там маленька.
Тут трошки поменше. Так, ну збирати ми її будемо восени, то я думаю, що вона ще трошки підросте. Тут залишилась ще один кущик маленької ранньої капусти. Сьогодні її зріжу вже. Ось так вона виглядала. Капуста білоголова Редженсі. Класна. Ну, цей кущик трошки затримався в розвитку, бо на нього нападало все, що тільки могло напасти. Ну, вона вже тріснула, сьогодні обов'язково зріжу. Ну, була ще така ж червона, дуже класна. Ранньо стигла, вже був рано врожай, ще не було ні огірків, ні помідорів, а капустку вже можна було їсти. Далі в нас капуста пізня, Центуріон. Середня вага 3-3,5 кг. На минулому тижні я вже зрізала одну, робила з неї салат на зиму, і її вага була без там кількох грамів 3 кілограми. То це дуже класно. Головки такі великі, ці ще зав'язуються, і там ще дві маленьких. Ну, теж буду обробляти, бо цього року в мене через те, що ми рідко буваємо раз на тиждень, і то по кілька годин, то я не встигаю обробляти регулярно, і це, звісно, моє велике упущення. Це червоний велетень, він має бути дуже великий, я так амбіційно його посадила, але через цього шкідника, який гризе мої перці, мені вже довелося викинути більше 10 перчин з першої якраз хвилі цвітіння, зав'язі. Вони вже б, мабуть, дозріли, але через шкідника ніяк це не виходить. Я їх підв'язую, бо вони високорослі, падають після дощу та буревію. Попадали кілька кущів на доріжки, і я їх попідв'язувала. Ну, поки що щось рано казати, не знаю, що це буде.
А дивись, тут цвіт почався.
Ну, там.
Чуть-чуть маленький.
Подивимось, що визріє. Сподіваюся, що щось визріє, хоча б червоний був. Нехай не такий ну, ось впав. І теж з діркою. <laughs> Баклажани – це взагалі мій біль. Вони, якщо Google мені правильно по симптомам виставив діагноз, то в них бактеріальна хвороба.
Ось так от листячко, немов би опечене на сонці, але воно не опечене, бо тут затіняюча сітка, і попектись вони ніяк не могли. У мене був у розсаді один баклажанчик, у якого так підсихав листочок. Я його спасала, спасала, але тепер буду знати, що не треба таких спасати, бо одна насінинка могла бути заражена, і тепер заразилися усі мої баклажанчики, які тут. Вони мають визріти цього року, але наступного року в цьому місці треба буде садити якісь зовсім інші культури, щоб пройшов там 3-4 роки після цієї хвороби тут не можна буде садити такі культури. Ще треба розібрати, що туди можна буде сюди садити. Але восени буду обробляти ґрунт і весною буду обробляти ґрунт, щоб таких хвороб не було і тут, і на інших грядках також, бо це, звісно, розчарування. Баклажанчики садила класні, такі круглі, я такі дуже люблю. Оцей вже зріжемо, бо через тиждень він вже перезріє. Він ще не дуже великий, але через тиждень то вже буде пізно.
У нас є такі волшебні ножниці. Да.
Ось такі гарнюнік. Все. Ну, ці баклажанчики, які на високі грядки, без затінюючої сітки. Ось цей ще гарненький. А всі, і оцей гарненький, і отой. А ці чотири дуже-дуже сумні. І цей помідорчик, це жовтий австралієць, він має бути жовтий, але він прям ну дуже-дуже такий бідний та нещасний, хоч я його і удобрювала, але не хоче він рости взагалі.
Маленький.